Сьогодні друге лютого і хочу ось так намочила ватні диски в розчині марганцовки і на нього положити отакий перець солодкий, червоний, ранній. Ось насінинки хочу положити. Ось я вже положила насінинки на пророщування. Таку коробочку. І ось так накриємо її і положимо. Отак одрізала, щоб пам'ятати. А ось в цих коробочках тридцять першого січня я теж отак марганцовка замочила ватні диски. Можливо, переложу потім в одну коробочку це все. Ну, а сіяти будемо трішки пізніше. Ось так. Ось я так і зробила. В одну коробочку я з'єднала два диски. Це мій перчик, який я збирала з, ну, з свого перця гарного. Це жовтий перчик. І одна з марганцовкою, ось вона така вже вицвіла, ну, диск. А це з водичкою, це я експериментувала. Просто водичка і просто з марганцовочкою. Ось теж, ну це тридцять першого січня, це я посі... замочила свій перчик. Ось, а це ще я зробила отаку, замочила диск марганцовки і сюди замочила цей перець гострий. Ось такий гострий перчик, середньостиглий, е, великоплідний сорт. Ну, подивимося. Мені багато його не треба, але ж все-таки більше, чим потрібно, замочила, тому що, можливо, як, якийсь, якась насінинка не зійде. Ну, а потім вже я покажу, коли взійде, і будемо сіяти. Сьогодні четверте лютого, і нарешті й до нас зима прийшла. Вранці встали, сніжок, краса. Все в снігу.
Ліс, ліс в снігу, все в снігу. Всім привіт-привіт, всім моїм друзям, підписникам і гостям. Всіх, хто заглянув до мене на канал. Мене зовуть Наталія. І ось сьогодні я хочу посіяти перці. Сьогодні сьоме лютого. Ось такий ґрунт. Він стояв у мене на балконі. Я купила для розсади. Вчора я занесла і підготувала його, вже, вже насипала ось такі ємності. І ось сюди ось такий насипала. І зараз хочу посіяти перець. І ще ось купила, я вам ще не показувала таке насіння. Ось така пампасна трава рожева. Багаторічна, злакова рослина висотою два-три метри. Ну, багато, може, хто і знає про таку траву, але я е, тільки оце в епіцентрі, коли купувала ґрунт, побачила ось таке насіння і хочу його разом з вами посіяти. Ґрунт я е, пролила іще розчином ось таке калію перманган... перманганат. Марганцовка в народі. Зробила такий рожевий розчин і ще вчора, шостого лютого, я це все зробила. Ось. Ось це насіння перцю я буду сьогодні сіяти. Подивіться, як воно вже проклюнулося. Воно було замочене в теж марганцовки другого лютого. Це гострий перчик. Ось. І он, подивіться, які вже гарненькі росточки. А це червоний асті. Ранній перчик, ось теж на ватні диски я розложила. І ось з другого лютого вже отакі гарні росточки. Тримала я ці коробочки на батареї. Там тепло, ну, тепліше, ніж так, в квартирі. А ось це моє насіння. Замочувала я ще тридцять першого січня. Але вже, мабуть, насіння воно старе і довго не хоче ось прокльовуватися. Ну, Все ж я думаю, що, можливо, воно взійде. Я його все ж таки посію. Ну, подивимося, це жовте, жовтий перець, колись був зібраний з гарного перцю, купленого, багато насіння. І я в прошлому, в тому році сіяла. Ну і оце в цьому році попробую посіяти. Ось я так роблю бороздочки. І в ці бороздочки будемо сіяти насіння перцю. Ось таким приспособленням таке. Ось я вже посіяла свій перчик і почала засипати отак пісочком оці бороздочки засипаю пісочком. А потім, потім побризгаємо. Весь перчик, це солодкий перчик. Ось так зробимо. А це в таку коробочку я посіяла гіркий перчик. Мені його багато не треба. Ось, скільки взійде, стільки й буде. Тепер ми гарно проліємо розчином марганцовки всі наші перчики. Отак, все наше насіння гарно прольємо. Де? Отак. Ось уже ми полили добре і накрили харчовою плівкою, зробили такий парничок. А ця коробочка ось так, це з-під сиру така коробочка, я її зберігла і тут посіяла гострий перчик. Ось так. І це все піде на підвіконня.
Ось на підвіконні отак воно буде стоять. І будемо спостерігати, як воно насіннячко проростає. А зараз будемо сіяти пампасну траву. Ось подивіться, яке насіння в цієї трави, в цього злака. І ось підготувала теж коробочку з ґрунтом. Тепер кладемо сюди отаку серветку. Ну, це у мене туалетний папір такий. Добре його збризгуємо. Ось. Гарно так, щоб промочилось. І оце насіннячко зараз ми отак будемо сіяти. А чому ми так робимо? Щоб вона, щоб воно не загубилося в землі і щоб гарніше проростало. Проросте, і тоді ми вже будемо бачити. Ось так. Тут більше посіялося, ну нічого. Аби воно тільки взійшло, щоб воно гарно. Таким способом я сіяла в тому році м'яту. Теж дуже гарно так зійшла. Ця коробочка гарна, не треба робити ніяких тепличок. Ось воно вже тут тепличка сама. Накрили. І от тільки провітрювати будемо, заглядати кожен день, як вона тут проростає. І от так вона буде у нас теж на підвіконня зараз. І ось тут буде вона, таке насіннячко буде проростати. А ще я хотіла вам показати отакі квіточки. У мене сусідка працює в магазині, і їй отакі, ну, жіночка подарувала такі сухоцвіти. Це сухоцвіти. Я перший раз такі бачу. Може, можливо, хто, хто знає, можливо, хто вже бачив такі квіточки. Підскажіть, будь ласка, як вони називаються. І ось Я хочу тільки не сьогодні, а вже, мабуть, в березні. Хочу взяти оце, оцей насіннячко і посіяти. Ну, дуже вони гарно стоять ось в такому, в такій не вазі, а для коктейлю. <laughs> Бокали такі для коктейлю. І от вони дуже гарно стоять отак. Навіть е, сусідка казала, що декілька років у них, вже не один рік вони в неї в магазині отак стоять. І теж хочу посіяти, чи буде воно у нас рости, ця квіточка. Ну, спробувати треба обов'язково. Оце такі сухоцвіти. Дуже гарні. Я знаю, тільки в мене на дачі ростуть безсмертники. А це, ну, такі ніжні, бускові квіточки. Можливо, хто знає, підскажіть, напишіть. Ну, от і все, що я вам сьогодні хотіла показати. На все добре, мирного всім дня. Заходьте, підписуйтесь. До побачення!